Всім привіт! Рада вас вітати на моєму YouTube-каналі. І сьогодні ми знаходимося в Польщі, в місті Ополе. Я приїхала до своєї подружки Вікторія. Ми були однокласниками, ми з одного міста, і я дуже рада, що ти погодилася дати мені інтерв'ю.
Звісно, всім привіт!
Гаразд, ти тут живеш в Польщі уже близько 5 років.
П'ятий рік, так.
Угу. Ти вступила після 11 класу одразу в це місто.
Так.
Розкажи, чому ти обрала саме це місто, саме той універ, в якому ти вчишся, до речі, як він називається?
Я навчаюсь в Опольському університеті, і спочатку я навчалась на політології. Обрала я цей напрямок навчання, тому що мені була цікава політологія на той момент, але при вступі я не розібрала детальніше це питання і не розібрала так детально, наприклад, той керунок навчання. Тому якби через рік я змінила, і зараз я вивчаю бізнес, і саме мову бізнесу, як вести підприємство і основи самого підприємництва.
Чому ти зараз обрала саме цей напрямок?
Тому що він мені близький, так як у мене тато займається власним підприємством, він давно його вже веде, і у мене такий живий приклад вдома, тому мені це було цікаво, але <laughs> як ти могла зрозуміти, що там з самого початку не було, наприклад, так цікаво, як типу зараз. Тому що коли ти менший, молодший, то ти якось дивишся на ті самі речі іншим трохи поглядом.
А взагалі, оця історія, типу, ми вступаємо після 11 класу і обираємо собі напрямок на все життя, ти погоджуєшся з цим тезисом?
Я не погоджуюсь, тому що у мене більше така, знаєш, політика моя, типу, доки ти живеш, ти все життя навчаєшся. І це навіть не справа ходить не тільки про те, що ти там десь навчаєшся, щось змінюєш, не змінюєш, там, отримуєш якісь дипломи. При цьому всьому я впевнена, що багато людей у нас є, які там беруть собі додаткові курси після закінчення навчання, і це нормально, тому що я б теж, може, хотіла і, певно, що захочу щось змінити в своєму житті. Я вважаю це абсолютно нормально.
Тобто цілком ймовірно, що, наприклад, на магістратуру ти візьмеш інший зовсім напрямок.
Може бути.
Угу. А в майбутньому саме плануєш своє життя з бізнесом пов'язати?
Так, я планую відкривати власну справу і надіюсь, у мене все вийде.
<laughs> Буде дуже класно. І скажи, як це взагалі бути студенткою-українкою в Польщі?
Я з самого початку зіткнулася із страхом, але це більше було з моєї сторони страх до поляків, а саме до мови, тому що у мене раніше перед цим не було стільки практики мовленнєвої. І для мене був страх саме починати розмову, відповідати на якісь питання на тих самих заняттях і так далі. Тому перший час було складно, але вже починаючи з другого семестру, на другий рік, то взагалі в мене почали там <laughs> з'являтися справжні такі більше друзі, близькі, з якими я досі підтримую контакт. Тому вся справа в практиці, я думаю.
А були якісь упередження, коли ти, там, наприклад, вже подала документи, ну, стосовно Польщі, стосовно саме мешканців?
Стосовно Польщі і мешканців, у мене ніколи не було якихось упереджень, тому що у мене був близький контакт з Польщею ще до того, як я сюди вступала. Я дуже часто відвідувала Польщу просто як ще коли навчалась в школі, як школярка. І тому якби у мене не було таких стереотипів, які можуть бути у людей з України, які ніколи тут, наприклад, не були.
А з чим ти зіштовхнулася, коли вже сюди потрапила?
Хіба що така невеличка дискримінація з огляду на акцент у мові, тому що хочеш не хочеш, але коли ти тільки починаєш свою розмову в польській мові, то відчувається акцент, те, що ти не маєш рідної мови польську, а в тебе якась інша мова рідна. І тому тільки з приводу цього були невеличкі, можуть бути проблеми, тільки з огляду того, що там в українській мові це слово значить одне, а в польській мові має інше значення. Але ці всі проблеми легко вирішуються, якщо в тебе добрий контакт, наприклад, з тими самими викладачами чи студентами, одногрупниками, тому не думаю, що багато людей роблять якийсь великий акцент на цьому.
Зараз ти вже вільно володієш польською, як носій мови.
Так. Ну, в сумі так.
І акценту вже в тебе немає.
Ну, як такого, я його не відчуваю, мені ніхто не говорить про те, що, типу, ось у тебе є акцент. На роботі навіть були <laughs> декілька таких випадків було, що мені не вірили, що я там, наприклад, з України.
Угу.
Там.
Але от якщо, наприклад, десь в магазині, на касі ти чуєш польську мову, ти розумієш, що це, наприклад, людина з України, тому що відчувається акцент.
Відчувається акцент, так.
Угу. Окей. Розкажи загалом, як поляки ставляться до українців тут, до студентів, можливо, до тих, хто приїздить на роботу.
Ставляться цілком добре, тому що в Європі, в Польщі це нормальна практика змінювати місце проживання, не тільки місто, але й країну. В Польщі доволі таки популярна <laughs> Німеччина, якщо можна так сказати. А люди, поляки саме, часто їздять туди на заробітки і так само мігрують невеличкими групами, так само, як і українці там можуть переїжджати до Польщі сезонно на роботу.
Угу.
Відношення у них до студентів абсолютно таке ж саме, як і до звичайних польських студентів. Існують норми, просто правила, які ти там маєш виконувати, які маєш наслідувати. Ну, але це елементарно так само, як і в Україні. Типу, немає ніяких обмежень, якщо ти студент з України.
Угу. А є, наскільки я знаю, ти говорила, певна ставка по оплаті саме студентська.
Так.
Вона лише для студентів із Польщі, і з України, чи тільки для українців?
Так, ні, вона для всіх однакова.
Для всіх. А якщо, наприклад, українець приїздить на заробітки, в нього буде менша сума, ніж ну, ставка за годину
Це залежить саме
роботодавця?
не тільки від роботодавця, це залежить від місця його роботи, саме його посади, від досвіду, від знання мови.
Угу.
Опираються на такі підставові щеблі, ну, без яких ти, по суті, і не зможеш працювати. Ясно, що ти, якщо ти не знаєш мови і ти просто там будеш, не знаю, в тому самому магазині просто викладати товар на полиці, і ти будеш, логічно, що ти будеш заробляти менше, ніж людина, яка знає мову, яка буде сидіти в бюро і, наприклад, наймати інших там працівників на роботу, шукати їм роботу. Це норма.
Угу. А, до речі, дуже цікавий факт, можливо, глядачі не знають, у Польщі офіційно перездачі є і вони платні. Тобто у нас, наприклад, в Україні таких платних перездач як такого взагалі немає.
Угу.
Розкажи про це, як взагалі це відбувається і що це таке.
У нас під час сесії є два можливих терміни здачі екзамену. І якщо ти не зміг до нього приступити або ти не зміг скласти екзамен, ти мусиш заплатити фіксовану квоту, фіксовану суму на банківський рахунок свого університету, свого відділу, мені здається. І тоді через один семестр чи через один рік, дивлячись, на чому полягає саме наскільки складний рівень твого екзамену, ти потім до нього приступаєш за якийсь час.
Тобто на кожному напрямку різна сума буде за перездачу?
Не на кожному напрямку, а залежить саме від складності твого предмету. І ти завжди можеш знайти кількість пунктів, надані твому предмету. І, наприклад, там, якщо там якась фізкультура буде, то це, наприклад, там один пункт.
Угу.
Але якщо, наприклад, там якась економіка чи ще щось, там адміністрація, то там можуть бути і 4, і 5, і 6 пунктів.
Угу. Яка це ціна в середньому від і до?
За один пункт 70 і максимально, мені здається, має бути 7 пунктів, тобто 490.
Злотих.
Так.
Угу. Тобто це, в принципі, немало, якщо багато предметів не збирається таких перездач.
Максимально ти можеш так зібрати тільки 3 предмети.
А якщо більше, що тоді робити?
Якщо більше, то ти маєш повторити рік навчання.
Ага. Тобто ще раз, ніби ти залишаєшся як на другий термін.
Так, в другий рік так.
Угу. А скільки разів можливо взагалі отак платити і перездавати? Якщо там, наприклад, три рази ти заплатила, перездала, і на третій цей раз ти все одно не здала, що тоді робити?
Якщо я не помиляюсь, то так можна зробити тільки 2 рази.
А потім що буде?
Відрахування. Не можеш здавати.
Так спокійно, відрахування.
Ну, типу, логічно, ти не можеш один і той самий предмет здавати там 15 разів. Якщо щось тобі не йде, то може потрібно просто трішечки щось змінити.
Це викладач сам вирішує, тобто він каже, все, вам тобто на перездачу.
Ну, я думаю, в Україні проходять так само екзамени. Ти маєш набрати або якусь кількість балів за свою роботу, або, ну, типу, як відбувається залік. В принципі, так само, як і у нас.
Угу.
І, типу, якщо ти не набрав там потрібну кількість балів, то, ну, логічно, що ти маєш приступити ще раз до екзамену.
А в цілому, як ти вважаєш, яка система в цьому плані більш правильна? От українська система, де немає таких платних перездач, де, ну, там, наприклад, потрібно йти на кафедру в усному форматі, домовлятися, тобто там, давайте я вам щось перездам, ви мені поставите, чи так, як в Польщі платно?
Угу. Я, ну, знаєш, мені як людині, яка б не хотіла, наприклад, там витрачати свої гроші просто за можливість здачі повторного екзамену, звичайно, що буде більш приємніша перездача, просто якщо я прийду і домовлюсь за нею усно.
Угу.
Але при цьому всьому можливий ще момент хабаря, наприклад, в Україні, щоб домовитися.
Ну, в Україні це буде називатися хабар, якщо ми принесемо гроші, так.
Так.
А от в Польщі це офіційно, так.
У нас це легально і це нормально. І в сенсі тут набагато простіше навіть домовитися з такої точки зору, що, типу, ти знаєш, що ти можеш заплатити гроші за те, щоб ще раз приступити до екзамену.
Угу.
Типу, цей момент проплати не дає тобі змоги просто, типу, знаєш, отримати оцінку в свій табель і все. Ні, ти маєш так само вивчити знову ж таки всі теми, весь предмет, і тільки тоді ти зможеш здати нормально.
Угу.
24 лютого. Як розпочався цей день для тебе?
Для мене цей день розпочався доволі таки рано, без будильника, до речі, але я встала доволі таки рано. І перше, що я почула, це була фраза «Вік, почалась війна».
Від кого ти її почула?
Я почула її від свого сусіда по квартирі, і я не повірила. Я відразу сказала, типу, що ти взагалі говориш таке? І так як я вимикаю інтернет на ніч, щоб мені ніхто не заважав, коли я ввімкнула просто інтернет, була велика кількість і повідомлень, дзвінків, і просто сам потік новин, він просто мене вразив. Це був доволі таки страшний день.
І що перше ти зробила? І кому ти зателефонувала?
Першим, що я зробила, це я зателефонувала батькам, мамі, татові, і просто я була безмежно рада почути їх голос.
Угу. Що вони тобі сказали?
Не сказати, що могло бути гірше, все ніби як спокійно. Тато збирався на роботу.
Угу. А мама?
Мама вирішила в той день залишитись вдома.
Угу. І от по ходу дня, коли ти бачила новини, що ти взагалі думала?
Я не могла повірити, певно, що з декілька днів, як це все почалось, але перше, про що, певно, була думка, це прохання таке більше до Бога, до вищих сил, щоб все обійшлось і це закінчилося якнайшвидше просто.
Угу. Ти не пропонувала мамі приїхати до тебе, наприклад, в Польщу?
Звичайно, але мою маму не так легко переконати, плюс вона застрягла так на думці про те, що вона не кине свою родину, вона не кине своїх так само батьків, чоловіка, сина, і вона просто не змогла відірватися від всього того і переїхати сюди.
Угу. А зараз, де зараз живуть твої члени сім'ї?
Зараз у мене тільки старший брат змінив свою локацію, але, думаю, це більше було навіть не з огляду того, що почалась війна, а просто повторно вирішили жити в Америці. А так то родина нікуди. Саме сім'я моя нікуди не переїжджала, досі в Звягель.
Угу. Чи планувала ти за весь цей час поїхати в Україну, відвідати їх?
Я б хотіла відвідати Україну, але з огляду на ситуацію і з огляду на деякі проблеми з документами, то мені ліпше лишатись зараз тут.
Угу. А як взагалі змінилося життя в місті, коли почалася війна? Чи були якісь, наприклад, проблеми з продуктами, ну так як це, наприклад, було в Україні, щось на кшталт такого, якісь такі саме гуманітарні проблеми?
Як таких, то проблем не було, просто був невеликий ажіотаж щодо самих продуктів, тільки з огляду на те, що люди розуміють, що приїде велика кількість інших людей і потрібно було б там поповнити свої запаси якісь. Але як такої великої біди я не могла сказати, що було.
А чи піднялися ціни?
Ціни піднялись, але вони піднімаються завжди кожного року стабільно, тому не дуже це, по суті, помітно.
Угу. А коли от в місті почали з'являтися вже біженці, це було одразу чи через якийсь час після початку?
Це було вже майже одразу, буквально 3-4 дні по початку повноцінного вторгнення.
Угу. А де тут вони жили?
Вони таких людей селять навіть зараз в гуртожитки, або ж для них шукали сім'ї, в яких вони можуть жити, обладнували різні інші приміщення ліжками, там, матрасами, елементарними якимись речами, які потрібні для життя.
Угу. А як тут поляки ставляться до вимушених переселенців з України?
Більшість із них налаштовані позитивно, тому що вони розуміють, що вони б себе поводили так само в подібних ситуаціях. Деякі турбуються про те, що там, наприклад, зменшиться кількість робочих місць можливих, або там будуть якісь розбої чи ще щось таке, але у мене в місті, наприклад, такого не було.
Угу. А як допомагають поляки українцям, які зараз тут живуть, які переїхали сюди?
Багато з них працюють як волонтери, вони працюють з дітьми, працюють з підлітками, допомагають їм якось приєднатися більше до своїх однолітків польських в школах чи в садочках. Також знаю, що проводять різні заходи, благодійні заходи, різні гуртки організовують, допомагають з їжею, житлом.
Що ти плануєш зробити першим, коли закінчиться війна?
Я, чесно кажучи, навіть не задумувалась досі над цим питанням, але перше, що я зроблю, це певно, що зроблю якусь розсилку всім своїм друзям, родичам, зателефоную батькам і думаю, це буде велике свято. Не тільки в Україні, до речі, а й в більшій частині світу точно.